Ласіхи і ласі, всім привіт! Ми продовжуємо турботливий адвент Монро. І сьогодні маленька практика на підтримку своєї внутрішньої дитини. Чекайте, зараз чаю зроблю і все розповім. Друзі, я впевнена, ви чули про внутрішню дитину, внутрішнього дорослого, внутрішнього критика, який зазвичай розмовляє з нами голосом мами або ж опорного дорослого. І я за вас щиро порадію, якщо у вас було щасливе дитинство. Але, як показує мій досвід, у багатьох із нас досить неприємні, іноді навіть травматичні спогади. Але ніколи не пізно створити щасливе дитинство, вже будучи дорослою. Дора, стрибай. На тебе ж всі чекають. Нас недолюбили, нас недопестили, недообнімали. Що роблять діти? Граються. Граються просто так, по фану. Малюють, ліплять, збирають конструктори. До речі, в коментарях напишіть, я впевнена, у багатьох із вас є маленькі діти. Як ви з ними проводите час? Дора, дубль 2. <laughs> Я сьогодні була в магазині і купувала новорічний декор. І побачила стенд з дитячими книжками. Почала читати оповідання от прямо в магазині. І так захопилася, що в кінці розплакалася. Розплакалася від усвідомлення, що в моєму дитинстві таких книжок не було. В моєму дитинстві не було прийняття, підтримки, абсолютної такої любові, просто тому, що я є. Зараз я розумію, що мене виховували функціональною, зручною. А це дуже сумно. Тому я купила книжку. Дитячу. <laughs> Я купила їх декілька. Подарую Левчику. Корисні казки малим дітям про все на світі. Цю б книжку я б рекомендувала і дорослим. Миколай, ти до нас завітай. А ще я купила гнома в колекцію. В коментарях придумайте йому ім'я. Друзі, рекомендую вам сьогодні почитати якусь дитячу книжку. Або ж подивитися мультик, або ж щось намалювати. Як варіант, розмальовка принцеска. <laughs> Турбуйся про себе, ласіха. І до зустрічі завтра.